Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Іду зараз, ну, гуляю з собаками, дівчатами, де вони там побігли. Ось, а я ще хочу зайти в магазин, купити крильця курячі, тому що сьогодні збираємось їхати на дачу, і я для того, щоб, ну, менше витрачати часу на покупки в магазинах, хочу піти зараз купити крильця, а потім вже заїдемо на ринок, ну таке. А ще хочу їх замаринувати, щоб на дачі вже не маринувати, а привезти мариновані. Вони так е- більше промаринуються, будуть смачніше, напевно. На вулиці погода чудова, сонячна, тепла, а є трошки, ну, такий легкий вітерець, але взагалі не холодний. Осінь відчувається тільки з того, що опадає вже листя, ну і такі все одно таке повітря, такий воздух пахне трошки осінню, але поки що, дякувати Богу, тепло на вулиці, тому насолоджуємось. Дівчат вивела, щоб вони зробили свої діла, і щоб перед тим, як сідати в машину, не вигулювати їх. Я вже привела себе в порядок, прийняла душ, до речі, пофарбувала волосся і, до речі, зняла вії. Нафарбувалась, дуже я не люблю того робити, фарбувати вії, але що зробиш, мені ще чекати до наступного тижня, то взагалі не дуже гарно виглядає, такі павучки, знаєте, на очах. Тому зняла повністю вчора і трошки сьогодні підфарбувалась. Так що залишайтесь зі мною, буде нам дачний влог. Друзі, ми вже приїхали на дачу. У нас сьогодні буде дівочий колектив, не е, враховуючи собак.
У нас один мужчина.
Два.
Два. Два.
А Марсик? Марсик і Річик, так.
Забула.
Дітей залишили вдома, чоловіків вдома. Ото собак тільки взяли. І
Потому что...
Закрываем сезон лето.
А что ты закрыл?
ми вже сезон літо закінчили, ми відкриваємо осінній сезон.
две тысячи двадцать четвёртый. двадцать двадцать четыре.
Так. Зараз знаєте, що будемо робити?
Как всегда.
Зараз покажу. Ось, що ми будемо робити. Взяли нашого вінницького пива, мойви такої смачненької. Ти салаку не хочеш брати?
Я не поняла, она все похожа.
Салака більше. Чіпси. Вже поставили варитись яйця на білку, білку зробимо. Картоплю вже начистили. Овочі помиті, вже все підготували.
Поняла, что я вся по цвету, оказывается.
Я бачу, що ти вообще.
Оказывается, я вся по цвету.
Угу, угу.
Сегодня первый раз на даче женским коллективом разжигаем костер.
Давай, давай, хочу что-то говорить.
Ёпармать, получилось! Ура, ура, ура!
Молодец!
<laughs>
Ты сделала это!
Ого!
Дівчулі, а що це так пахне?
Вау!
Якісь ці тільки що приходили. Як ви?
Что-то пахло.
Як ваш настрій?
Дуже хороший. Чудернацький.
Ого!
Это он вчера такой был.
Юля. А сьогодні ми прокинулись, поснідали, майже пообідали, тому як снідали о першій да, годині дня.
Великолепно. В обід.
І вирішили трошки пройтись. Ввечері вже будемо їхати додому, збирати дітей до школи. Йдемо і насолоджуємось погодою. Таке, знаєте, вже бархатне сонечко. Не пече, але гріє. Думали на річку піти, передумали. Дівчата не захотіли, да? Дівчата?
Да.
Слабачки, слабачки.
Знаю.
Бабушка хотела.
Ходимо, роздивляємось будиночки. Вже нічого не зірвеш, щоб ото поїсти, да? Хоча там, пам'ятаєш, цей малина пізня, ну і виноград росте.
Да, да.
А тут ми вже приїхали додому, ходили з донькою по справах, забігла в магазин, вирішила придивитись собі щось на осінь. Потім, звісно, зайшли в зоомагазин і дивіться, яка гарна біла папуга. Дуже чудова, гарненькі. Тут я забігла ще, придивилась собі жакетик. Як думаєте, взяла я собі чи ні?
Так, друзі, я вже наростила вії, але цього разу якісь вони прям, ну, дуже такі виділяються. Ось, але, ну, мені подобається. Може, трошки занадто, чи я вже відвикла за пару днів від того, коли ходила без нарощених вій. Но мені такий ефект подобається. За-, прийшла додому а, і забула купити картоплю, бо хочу сьогодні стушити картопельку з м'яском, ну, жарке таке зробити. Ось, але картоплі недостатньо. Е, пішла за картоплею і взяла собак вигуляти, щоб трошечки вони прогулялися. А ходили з Нікусею по справах, ну, до ортодонта з нею ходили. І цей, походили, подивились по магазинам, придивляюся дещо собі на осінь. А той жакет, що я міряла, відклала. А це е, перекупи, е, і
Цею Зарою торгують. І дуже мені сподобався цей жакетик. Відклала, думаю, подумаю, ну, скоріш за все, я його собі візьму. І тим паче, що цей магазинчик біля мого а, дому. Е, багато чого переміряла вже сьогодні, але так і, ну, і жакети міряла, але підходяще не знайшла, а оцей саме заравський мені дуже подобається. І тим паче, що я надивилась, ну, таких капсул і хочу собі зробити пару капсул. Так воно, виходить, вигідніше і немає, знаєте, такого багато до дурного. Ну, думаю, зараз піду, заведу собак, занесу картоплю і все ж таки піду за тим жакетом. Він мені прям дуже сподобався. Це мій розмір, не такий не мишкуватий, не приталений. Ну, саме те, що мені потрібно. Ось, я зараз гуляю з собачками, йду ще в магазинчик і піду все ж таки за цим жакетиком. Так, я вже прийшла додому, вже пообідала і, як я вже і казала, буду готувати вечерю. На вечерю в мене буде картопля тушена з м'ясцем. Я тут вже підготувала м'ясце, порізала овочі, і мені ще залишилось почистити і нарізати картоплю. І ще планувала приготувати на завтра на сніданок для Нікусі в школу одну штучку. Ну, млинці хотіла приготувати з куркою і з сиром. Але як я подумаю, що зараз ще стояти і смажити ці, пекти ці млинці, щось мені не дуже хочеться. Тому, напевно, знаєте, взагалі, що я взяла? Зайшла в магазин. Зараз вам покажу. Маленький штатив забула на дачі, тому користуюсь великим. Але він, він також, до речі, зручний. Взяла е, тісто філо, щоб полегшити собі <laughs> життя. І думаю, в такі трубочки, знаєте, зараз відварю куряче філе. Е, зараз, Лорочка, налью тобі водичку. І заверну в такі трубочки, викладу форму один на одний, залью заливочкою сметана з яйцями, з яйцями та сиром. І думаю, також буде смачно, а не це не стояти і копаритись з цими млинцями. Ось, і знаєте, що ще взяла? Взяла ось таке тахіні, але завтра буду щось з нього готувати. Сьогодні вже, правда, не хочу. Дуже, по-перше, хочу спати, тому як рано прокинулась. По-друге, скоріш за все, на мене погода якось впливає. Тому, да, я і так зібралась з силами, щоб встати і приготувати вечерю. Тому що хто її ще приготує, крім мене? Ніхто. Ой, зараз я почищу картоплю, налью собакам води. Да, Лорочка? Бо вони також собі самі не можуть наляти її. І на завтра в мене також дуже багато планів. Тому Деякі речі треба зробити саме сьогодні. І знаєте, придивляюсь так, ну, гарні. От мені подобається цей ефект нарощених вій, а не те, те, що я собі фарбую. Скільки б я їх не фарбувала, ці вії, да, якщо три слої намазати, то ці бурульки висять. А це мені взагалі не подобається. А тут і об'ємчик, і око виділяється дуже, ну, класно. Мені подобається це на кожного росу, да, комусь подобаються нарощені вії, комусь ні. Мені подобається, і мені вони подобаються на мені, як мені з ними, тому що без нарощених, без нарощених вій, ну, таке собі, <laughs> я себе не сприймаю, чесно кажучи. Ось так що буду я готувати вечерю. Так, картоплю я вже поставила готуватись, тушкуватись, тушитись, ви зрозуміли. Поставила куряче філе, все ж таки зроблю цей сніданок з тісто філо. І знаєте що, хочу спробувати. Напишіть, хто куштував тахіні. А, тому що я знаю, тахіні додають, коли готують бабагануш, да, здається, і хумус. Так, там в хумус іде нут і тахіні. Тахіні – це паста з кунжута. До речі, дуже корисна. Корисний сам кунжут, зернята. І я так розумію, його цю пасту тахіні можна додавати в салати, будь-де і так їсти. Тому хочу разом з вами скуштувати і сказати свій відгук. Але оце блюдо, що я хочу приготувати з цією пастою, я буду готувати завтра, тому що на сьогодні готовки вистачить. Я зараз ще поставлю цей пиріжечок і все. З кухнею сьогодні зав'яжу. Ще згадала, що мені треба попрати делікатні речі, такі як а, ляні штани, кофтинку свою. Закинула тільки що прання. Так, вона така ріденька. Як це її, ну, салати додавати. Однозначно. І куштую.
Е, волоси. Я вже засрала підлогу. І дзвони мама зараз. Не солене, не перчене, нейтральне, зараз дорозкажу. Так, продовжу. То, е, за цей тахіні. На смак він як а, цей, ну, само собою, кунжут. Але дуже-дуже такий насичений смак, як багато кунжута з'їла. Ось, але ну, кунжут дуже корисний. Тут, правда, немає перекладу, але я думаю, що в салат він точно підійде. І, до речі, в сільпо він е, зі знижкою. Є саме такі тахіні і є там е, органічний. Не бачу ніякої різниці, переплачувати сто гривень. Тим паче, що цей був зі знижкою. Я якраз подивилась в тіктоці рецепт від Ектора. І думаю, треба спробувати, але в мене немає тахіні, то пішла і купила сьогодні. І ще зараз е, дочекаюсь, поки звариться курка, і покажу вам, який купила шампунь. Надивилась знов ж таки е, цих в Ютубі дівчинку одну дивлюсь, і вона розрекламувала цей шампунь і маску. Ну, вона не робила рекламу цьому шампуню, а просто їй мама подарила, подарувала. Ось, і вона а, порекомендувала. Зараз я вам покажу, бо потім забуду з цією готовкою. Зараз. І ще як заходжу в ванну, зразу, зразу згадую, що це мені тут треба поприбирати, бо вже давно ванну не мила. Ось, ось такі немаленькі баночки. Це шампунь. Сьогодні перший раз ним користувалась. Він, знаєте, в нього такий тонкий аромат. А, можна сказати, приємний, але <laughs> чомусь він мене напружує. Він, він такий ненав'язливий, але, ну не знаю, ну зараз вже, звісно, не напружує, але спочатку, ну, якось в мене такі двоякі були відчуття від шампуня. Ну, вимиває коси гарно, але це ж дівушка так розрекламувала його. Я пішла, знайшла його в Шик і Блиск. І ось ця бадья дев'ятсот сімдесят мілілітрів, тисячу грам, шампунь сто тридцять вісім гривень. І таку ж саму маску я взяла сто сорок вісім гривень.
Як називається це? Дешевше нет. Головне, щоб волосся не посипалось. Ну, та дівчинка прям вже так його навалювала, що вона вже другий раз, їй спочатку мама їй подарувала, потім вона сама собі купила, і там є ще якась знайома цим користується шампунем, але це була не реклама від неї. І не від мене реклама. Ось, ну, пробую, не знаю. Масочка така, я звикла, якщо маска, то вона така йде жирненька, насичена, а ця, ця прям така легенька ж. Навіть мені її все більше і більше хотілося наносити, але я себе спинила. Ось, ну і скажу вам такий запах, він як парфюм, ненав'язливий, але знаєте, от буває щось не то, і ти не розумієш, що саме. І от я не розумію, що саме. І я коли ним помила волосся, посушила, а потім разів з вісім чхнула. Я сподіваюся, що це просто може бути на нього алергія, а не нежить. Хай краще буде алергія, хоч може відмінити його, да, перестати ним користуватись. Але якщо це нежить, мені не підходить, мені треба вже ботокс. А ботокс можна тільки тоді, коли людина повністю здорова. Так, прання в мене переться, а я пішла готувати далі. До речі, попила каву, трошки ожила, бо я вже так спати хотіла. Так, пиріг готовий. Нікуся зараз хоче спробувати з чайочком. І картошечка також, ми її вже поїли. Все дуже-дуже вийшло смачно.